З Вінницької області на наступні 3 доби по 2 липня. Так, дивимось, Вінницька область. Вінницька область, тут випадає ситуація контрольована, <clears throat> повинно бути все під контролем. Такого от нічого серйозних попереджень таких не випадає. <clears throat> Небезпечних карт. Наступна Волинська. Волинська. В Волинській області тут випадає увага, будьте уважні, ну така не прямо небезпека, але увага. Увага, можуть бути якісь інциденти, тому <clears throat> будьте уважні, друзі, обережні. Дякую за донат, хто відправив з Монобанку, хто відправив з Приватбанку також. Дякую вам. Дякую за донати, друзі. Наступне Дніпро. Також ситуація, бачите, контрольована, повинна бути все під контролем, більш-менш. <clears throat> Критичних таких не випадає попереджень. Дотримуйтесь повітряних тривог. Тут з краю випадають такі, <clears throat> як увага, з краю випадає. Це може бути як і область, так і околиці. Ну, наче не критично, друзі. Будьте уважні до повітряних тривог. Більш контрольована випадає ситуація. <clears throat> Наступне Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг, увага, обережно, бачите, тут випадає, туз він відвернувся, відвернутий, тому повинно бути все під контролем більш-менш. Але от бачите, околиці або якісь об'єкти тут інфраструктурні можуть бути також інциденти якісь, тому, друзі, будьте уважні. Не критично, бо не випадає тут фігур мало, значить, ситуація більш контрольована. Це можуть бути околиці, можуть бути якісь об'єкти, які ворог може визначати як свої там цілі військові. Ось так. Тому хто біля інфраструктурних об'єктів, там складів і так далі, державних підприємств, будьте уважні. Дякую за донат, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам. Хуемай, дякую. Так, наступне. Донецька область.
Донецькій області. В Донецькій області ситуацію контрольована ситуація. Тут <clears throat> більше небезпек. От бачите, лінія зіткнення, межа, ось тут повітряні небезпеки. Біля лінії фронту, лінія зіткнення, ось там. Тут піковий вказує на межу. Тому будьте там обережні і уважні, хто біля лінії фронту, там міста, містечка, населені пункти, будьте обережні. Наступна Житомирська. Житомирська. В Житомирській випадає захист, значить, наші захищають, ситуацію контролюють або заздалегідь попереджають ворожі атаки, або можуть щось і збивати, але такого прям критичного не випадає. Значить, ситуація контрольована. Житомирська область. Наступна Закарпатська. В Закарпатській області. Ну, також випадає ситуація контрольована, бачите, бубнове зло, оце орківське зло, воно далеко. От, тому, значить, ситуацію більш-менш контролюють, але все ж таки, якщо будуть повітряні тривоги такі, то не нехтуйте повітряними тривогами, дотримуйтеся. Так, серйозних таких загроз не випадає. Також природні також можуть бути, бо тут вказано дім, вода, бачите, холод, можуть бути якісь і природні неприємності, так можна сказати. Ось так. Дякую за донат з Монобанку, друзі. Дякую, хто відправив. Величезне. Так, наступна. Запоріжжя. В Запоріжжі випадає захист. Значить, ситуацію наші контролюють. Можливо, будуть, бачите, діють. Можливо, будуть захищати, ну, діють наші захисники, тобто збивати там ворожі цілі. Тому, друзі, ось така ситуація. Напруга випадає, увага випадає. Як до повітряних тривог ставтесь уважно, а так загально контрольована випадає з нашими військовими ситуація. Бачите? Вибивання орків ще також. От Запоріжжя як обласний центр також пусті орки випали. Значить, орки будуть там вибиватись в тому напрямку також. Інший рівень трактування. Так, наступна Івано-Франківська. Івано-Франківська.
Контрольована ситуація, випадає захист, можливо, будуть щось збивати. Ну так, ситуація під контролем. Захист випадає, це добре. Так, наступна Київська. Київська область. <clears throat> Будьте. Ну, тут випадає, будьте уважні до повітряних тривог, серйозних таких загроз прям не випадає. Бачите, удар випадає пустий, удар відвернувся, значить, ситуацію контролюють. Можливо, робота там ППО нашого, військових, так, серйозних загроз якихось немає. Не бачу я. Наступне Київ. <clears throat> Київ, столиця. Київ. Знову ж таки, <clears throat> випадає така загроза, вона і випадає тут як потенційна. Бачите, повітряні небезпеки, тут карта сльози, можуть бути якісь інциденти в плані, ну, можуть щось збивати, можуть, тобто до повітряних тривог треба ставитись уважно, тут так випадає. Але серйозних прямо таких загроз немає. Значить, для Києва серйозних загроз немає. Тут околиці можуть бути, околиці або область, от так вказують. Ну, таке, друзі. Справляються наші, випадає так, як наші справляються. Все повинно бути добре. Так, наступне Кіровоградська. Кіровоградська область. У Кіровоградській області тут випадає, бачите, туз трифовий випадає, значить, якісь намагання, спроби можуть бути. Тобто тут будьте уважні, тут небезпека є така, бачите, ударний туз, він хоче відвернути, але все-таки небезпека випадає, будьте уважні. Кіровоградська область. Наступна Львівська. Львівська область. Так, Львівській області, ну, небезпека є, бачите, як потенційна. Вона тут випадає, але вона тут випадає. Будьте уважні, зараз Подивимось, з чим пов'язана. Ну, от наче по самому Львову більш-менш ситуація контрольована. По області можуть бути якісь інциденти, хто біля інфраструктурних, там, військових об'єктів або промислових об'єктів, державних установ, будьте уважні. Так, більше як потенційно, але все-таки до повітряних тривог ставтесь уважно, друзі. Не прям світлий розклад випадає. Так, Миколаїв дивимось на наступні 3 доби. Миколаєві контрольована ситуація випадає, такого прям нічого критичного не бачу. Значить, все ж таки наші захисники випадають. В Миколаївській області можуть бути інциденти, але вони тут більше пов'язані з нашими військовими. Ось з військовими. По Миколаєву більш-менш ситуація контрольована. Так, наступна Одеська область. Одеська область. Ну, карта зла випадає, бачите, дама пік, карта зла, значить, якісь інциденти можуть бути, будьте уважні, обережні, але вони тут слабкі, в дуже слабкій позиції знаходяться, або потенційно, або на обласному рівні можуть бути якісь інциденти. Тому, друзі, загально контрольована більше ситуація випадає. Також дивіться загальний розклад по Україні наприкінці стріму. Так, далі Одеса. Саме місто Одеса дивимось. Саме місто Одеса. Тут удар пустий випадає, бачите, значить, можливі якісь намагання, але наші тут справляються з ситуацією. Пустий удар, пустий удар, значить, в кращому випадку взагалі нічого не буде, в гіршому випадку наші справляються з викликами цими. Тому просто будьте уважні, не наражайте себе на небезпеку, якщо буде там повітряні тривоги. Так, Кременчук дивимось наступне. Кременчук. Ну, все-таки пусті сльози випадають, значить, ситуацію контролюють. Будьте уважні до повітряних тривог, так, загальна ситуація під контролем. Так, Полтавська область, дивимось, загальна Полтавська область по 2 липня.
Ну, друзі, Полтавська область загально тут зло випадає, зло, хвороба випадає. Але вона якби то далеко, бачите, від дома, тому туз червовий вказує на дім. От, на загальну і на дім, і на житлові такі квартали забудови. Воно тут далеченько, але якісь намагання можуть бути, щось ворожі. Може повз області випадає як з краю. Тому, друзі, будьте уважні до повітряних тривог. Загально небезпека випадає, але вона не така значна, більш як потенційна. Але все одно вона є, тому, друзі, будьте уважні. Так, наступна. Рівненська область. Рівненська. В Рівненській області тут увага випадає, бачите, ударний туз випадає відвернутий наверх. Значить, ситуація більш-менш під контролем, але все-таки небезпека є. Тут треба бути уважним до повітряних тривог. Рівненська область, можливо, щось повз, можливо, в Рівненській області якісь інциденти. Також, друзі, дивіться загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади по областях. Так, Сумська область наступна. Будь ласка, будь ласка, Дніпро, Полтавська. Дякую вам також всім, друзі. Хто не забув поставити лайк. Хто додивився до цього, хто дивиться повністю стрім, друзі, в записі, саме час зараз підписатись і поставити вподобайку. Та поділитися своїми думками в коментарях, також це буде корисно. Так, дивимось, Сумська область. Сумська по 2 липня. В Сумській області таких, бачите, критичних комбінацій не випадає карт, значить, ситуація під контролем тримають. Повинно бути все добре. Захист також випадає, значить, друзі, буде все добре. <clears throat> Наступна Суми. Місто Суми. Суми також повинно бути під контролем. Ситуація такого прям поганих комбінацій не випадає. Значить, буде все добре, друзі. Наступна Тернопільська.
Тернопільській області також ситуація, бачите, під контролем, загально тримають ситуацію. В області можуть бути якісь незначні, ну це може вказувати і на обласні якісь інциденти, тому, друзі, загально дивіться загальний розклад по Україні. Наступна Хмельницька область. Хмельницькій області випадає попередження, будьте уважні, обережні до повітряних тривог. Тут, бачите, не ігноруйте повітряних тривог. Карта сімка пік сльози, і от з повітря небезпека є, вона як тут випадає як потенційна, але все одно. Будьте уважні, друзі. І також дивіться загальний розклад по Україні. Так, наступна <clears throat> Харківська область. Дякую за Суми, будь ласка, Дніпро, вітаю. За Полтавщину. Всіх вітаю, друзі. Так, Харківську область дивимось по 2 липня. Харківська область. В Харківській області більше контрольована, бачите, ситуація. Зло для орків випадає і біля орків. Ось так. Тому, друзі, хто знаходиться, ну, ближче до лінії фронту, до прикордоння, там можуть бути якісь інциденти, але вони випадають незначні, ну, таких без якихось критичних змін. Ось так. Загальна ситуація контрольована випадає Харківська область. Зараз дивимось Харків. В Харкові, бачите, пусті орки також випадають. Будемо надіятися, що наші контролюють ситуацію. Тут випадає захист і пусті орки. Або взагалі нічого не буде. Будемо надіятися, що орки, коли випадають пусті, це вони взагалі нічого не будуть поганого діяти, да, проти Харкова. Ось так. І загально захист випадає, це значить, що наші ситуацію контролюють і захищають. Ось так. Більше як околиці або область випадає, але все одно тут випадає захист, значить, наші будуть діяти на захист. До повітряних тривог, друзі, ставтесь уважно, карта уваги випадає. Хотілося б, звісно, щоб взагалі нічого не було, бо орки там пусті випадають, але карта уваги є, тому будьте уважні. Загально наші контролюють ситуацію. Так можна трактувати. Так, Херсонська, дивимось, область.
Херсонській області тут взагалі наші перемоги, бачите? Наприкінці стоїть король піковий, це наші захисники. Просування, бачите, далека дорога, успіх. Дев'ятка червова, вона показує на таку, можна сказати, радість, успіх, сплоченість по-російськи військових, тобто успіх, удачний рух, ось так, успішний рух, так випадає. Перемоги наших військових. Небезпеки от далеко відійшли, подалі відійшли. Значить, ситуація по Херсонській області в основному от вказують саме на це, на наших захисників, от перемоги військові. І сльози для орків. Ось так. Це по Херсонській області. І дивимось зараз, друзі, саме місто Херсон. Херсон. В Херсоні увага. Тут, бачите, ударний туз, хвороба випадає, неприємності від орківських дій. Будуть якісь вірогідність, точніше, вірогідність така висока. Бачите, випадає, що вірогідність висока по Херсону. Будьте обов'язково в укриттях, якщо буде там тривога. Так, наступна. Черкаська область. В Черкаській області увага випадає, будьте уважні, обережні. Випадає як з краю <clears throat> ця небезпека. Тут вірогідність така підвищена. Бачите, випадає більше по області. От. І по надіям бубновим, бо якщо вони щось і будуть намагатися там пошкодити, то вони не влучать, отак можна сказати. Вони не досягнуть своєї мети. От. Загально, друзі, по Черкаській області будьте уважні, обережні. Зараз ще окремо подивимось місто Черкаси. Місто Черкаси. Ну, в місті більш ситуація, бачите, контрольована. Орківські тут хлопоти зі сльозами. Значить, <clears throat> випадає більше як потенційно, друзі. Ну, прям серйозних таких загроз не випадає. По Черкасам повинно бути все під контролем. Так, наступна Чернівецька. Чернівецька область.
В Чернівецькій області карта зла випадає, вона тут випадає більше як потенційно. <clears throat> Але все одно це небезпека. Тому будьте, друзі, обережні. Більше вказує як на потенційну небезпеку, але вона тут все-таки з'являється. Бачите, вірогідність така також підвищена якихось інцидентів, пов'язаних з ворогом. Ось так. Дякую за донат з Ощадбанку. Хто відправив, дякую вам величезне. Навіть два доната з Ощадбанку. Дякую вам. Наступна Чернівецьку подивились. Чернігівська область. <clears throat> Чернігівська область. Чернігівська. Чернігівський захист випадає. Захищають або по факту будуть захищати і збивати. Бачите, якусь ворожу техніку можуть збивати. Ну, серйозних загроз таких вона не несе для військових. Не випадає чогось такого критичного, друзі, по області. Дивимося зараз Чернігів. <clears throat> Чернігів на наступні 3 доби по 2 липня. Чернігів також ситуація більш під контролем. Карта зла тут випадає, але вона, бачите, в далекій дорозі, можуть бути повз область, також може вказувати саме на область, що наші будуть відпрацьовувати, там можуть відпрацьовувати по ворожим цілям. Ну, вірогідність невисока, тут випадає якихось інцидентів в Чернігові, більше як по області. Так, наступна. Так, подивились ми по областях. По областях. Так, друзі. Дивимось загальний розклад по Україні <clears throat> на наступні 3 доби, по 2 липня. Так, ну, друзі, тут, бачите, інциденти якісь можливі. От біля наших військових тут більше, тобто і з краю, схід, лінія фронту, повітряні об'єкти можуть бути якісь неочікувані, ну, незначні, якісь випадають, тому Ситуація загальна, бачите, контрольована нашими військовими. Туз тут відвернувся, зло тут таке схоже, таке, як на оці балалайки або БПЛА, щось на таке схоже. Загальну ситуацію контролюють, але все одно, друзі, бачите, небезпека випадає на наступні 3 доби. Більше вона випадає саме от на лінії фронту, там, де військові. От біля військових, все, що стосується, от, де біля військових, там найскладніша ситуація, але надії орківські пусті і з хворобою, бачите, скували орківські надії, будь-які надії на наступні 3 доби, військові там для залякування чи будь-які їхні надії, вони пусті і з хворобою, значить, вони недосяжні будуть. Наші тут перемагають в цьому плані. Ось так. Ось така відповідь, друзі, на наступні 3 доби по вірогідності цих ворожих атак. Що ми з вами побачили. Будемо надіятися, друзі, що взагалі нічого не буде. Ну, таких прямо серйозних, бачите, загроз не випадає, слава Богу, прямо надкритичних. Ну, загальний розклад по Україні вказує, що саме от біля наших військових найскладніша ситуація. Тому, друзі, ось так, що ми побачили з вами на наступні 3 доби. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі. До зустрічі. Так.